Привіт! Для того, щоб ваші губи стали більшими, треба розслаблювати кругову м'язу саме цих губ. Тож цим ми сьогодні і займемося. Будемо розслабляти кругову м'язу. Ви підпишіться, щоб ви не загубили мої секрети краси. І запрошую вас до перегляду. Перше, що ми зробимо, це ми розслабимо куточки губ наших для там, де вплітаються всі багато яких м'яз. Для цього схватіть свої куточки, відчуйте кріплення, і саме це кріплення будемо розминати і таким чином розслаблювати його. Тяніть куточки доверху і масажуйте. Таку вправу виконайте одну хвилину. Якщо вам сподобається, можете зробити більше. Далі будемо розтягувати, витягувати, максимально розслабляти цю м'язу, проминаючи всю її. Таким чином, ми будемо її тримати і проминати. Не хватайте губи, а захватіть саме м'язу. І на одному місці затримуйтесь три-п'ять секунд. Такими рухами пройдіться до одного куточка і поверніться. І розслаблюючи вправу виконуємо. Ніжно, по м'язі проводимо. Так виконайте. десять, п'ятнадцять, повторюємо. До зустрічі в наступних відео. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео.